Вітаю вас, любі діти! Відгадайте загадку. Спинка у веснянках вся почервоніла. Що ж це за комаха до нас прилетіла? Вірно, сонечко це. З яких частин складається комаха? Готуємо різнокольоровий папір та обладнання для аплікації. Вирізаємо тулуб та голову, вуса, крапочки, лапки і викладаємо на папір зразок. По черзі все наклеюємо. Тулуб, голівка, вуса, лапи та червоні цяточки. Ось так. Дякую за увагу. Працюйте з задоволенням.